Намасте! Сьогодні 31 грудня 2024 року, це останній день року, який йде. І вже через декілька годин прийде 2025 рік. Що він нам готує, приймемо все те, що там буде. Але хочу вас привітати з тим, що ми прожили з вами ще один рік разом, крокуючи шляхом йоги, таким благородним шляхом, скажімо так, тому що, знаєте, набратися сил, набратися сміливості йти шляхом йоги, ну, це не кожному вдається, тому що обрати цей шлях, це говорить про те, що нас вже щось не влаштовувало, щось ми вже прожили і хочеться дізнатися більше. Тому я дякую всім, хто приєднався до цього чудового проєкту «Відкрита йога для всіх». І ми йдемо шляхом відкриття йоги в собі. За це я дуже-дуже вдячна, хто практикує разом, хто дізнається щось більше про себе і Всесвіт. І хочу привітати вас з наступаючим новим роком, побажати вам збільшення, да, цієї енергії, яка вирує в вашому прекрасному храмі, тілесному храмі. Також хочу побажати розширення вашої свідомості, а також розповсюдження всього цього багатства, яке ви маєте навколо себе. Будьте щирими, будьте щедрими, допомагайте ближньому. І можливість це робити – це, мабуть, найкраще, що може трапитись в житті людини. А допомагати можемо ми іншому тільки коли самі наповнені, коли самі маємо, да, оцю потужну силу, яка може бути направлена на інших з метою допомоги. Тому рухайте цей всесвіт, і тільки так ми можемо його рухати, не інакше. Бо все, що навколо нас вже розвернулося, да, це вже наше сьогодення. І щось ми можемо змінити, щось ні, але засіяти гарні, добрі, такі гарне насіння чогось майбутнього ми можемо саме зараз. Тому я бажаю вам і це робити. Кожен день – це як подарунок, кожен день – це як мить, яка дарована нам звище. І цю мить, яка є тут і зараз, ми проживаємо, не чекаючи ні винагороди за це, ні на наказання, як то кажуть, а шляхетно виконуючи все те, що життя нам подарувало, приготувало, ми йдемо до нього, <laughs> до світла, до абсолюта, пізнаючи, да, цей всесвіт, набираючись досвіду, паралельно з тим, покращуючи все те, що знаходиться навколо нас. Тому продовжуємо цей рух. Сподіваюся, що в 2025 році ми продовжимо. І сьогодні для мене було таке здивування, що під час ранкової практики зібралося дуже багато прекрасних богинь, да, наших йогинь, і ми чудово попрактикували. Тому немає, да, зупинки в пізнанні себе і немає вихідних і свят, як то кажуть, бо це все і є життя. Життя, яке ми проживаємо, насолоджуємось ним і рухаємось далі. Рухайтесь, не зупиняйтеся. Коли ми зупиняємось, зупиняється все навколо нас. І коли ми робимо крок назустріч, да, нам назустріч роблять тисячу кроків. Я вам бажаю цього. Будьте щасливі, будьте мудрі, будьте добрі як по відношенню до себе, так і до інших. І будьте тим промінчиком цього великого-великого сонця, яке так освітлює шлях всім крокуючим разом з вами. Дякую вам, низький уклін і з наступаючим новим роком. Намасте!